Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про реакцію польської влади на ядерний шантаж зі сторони Російської Федерації, зі сторони дуже великої кількості різних високопоставлених осіб. Польща не залишається в стороні і також реагує на подібні погрози. Ми зараз про це коротко поговоримо, тому дивіться це відео до кінця, також ставте йому лайки, щоб його побачило більше людей, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, глава Міністерства закордонних справ Польщі Збігнєв Рау заявив, що Росія отримає гідну відповідь у разі застосування ядерної зброї в Україні. Відповідь НАТО в разі застосування Росією ядерної зброї в Україні має бути не ядерною, але руйнівною. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау в ефірі телеканалу ен бі сі News. І е, маємо пряму мову. Наскільки нам відомо, Путін погрожує застосувати тактичну ядерну зброю на території України, а не напасти на НАТО, що означає, що НАТО має відповісти у звичайний спосіб, але відповідь має бути руйнівною. Скоріш за все, він е, наголошує на тому, що е, у разі використання тактичної ядерної зброї е, Росією в Україні, на території України, е, НАТО має, я не знаю, чи ввести свої війська в Росію, чи е, просто провести ряд е, е, якихось руйнівних заходів по оцих стратегі-, стратегічних точках, де знаходиться ядерна зброя Росії. І, але точно бачимо, що Польща готова зі своєї сторони відповідати як окрема країна, і та сама Польща закликає НАТО у випадку е, таких обставин не зволікати ні секунди, а одразу ж в ту ж саму секунду після того, як щось подібне може статися, одразу ж реагувати і одразу ж показувати Росії, що так справа не піде, і що і одразу навіть з ними не говорити, а просто-напросто руйнувати ті стратегічні об'єкти, які далі можуть становити загрозу для всього світу. Тому як у випадку, якщо почнеться якась в світі ядерна війна, то вже потрібно розуміти, що вже ніякі ціни на газ, ніяка нестача там енергоресурсів, ніякі, ніяка пшениця, вже нікому нічого не буде потрібно, бо просто-напросто світу може не бути. Поляки це дуже добре розуміють, і тому поляки м- закликають НАТО і тримати руку на пульсі, і у випадку бодай якогось мінімального випадку застосування ядерної зброї одразу ж нищити все, що знаходиться на території Росії, що пов'язане саме з зберіганням ядерної зброї. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, заявив, що Росія не має права мати ядерну зброю, оскільки Москва не здатна гарантувати безпеку миру. І на думку нашого українського лідера, загрози використання ядерної зброї стали постійними наративами різних російських чиновників, різних російських депутатів, оцих пропагандистів та всіх інших. Тому надіємося, що, звісно, що до використання тактичної ядерної зброї не дійде справа, але якщо навіть така ситуація відбудеться, то будемо надіятися на наших союзників, на наших партнерів, ну і, звісно ж, в першу чергу на реакцію Польщі, яка від першого дня війни являється флагманом в просуванні українського питання серед інших країн Євросоюзу. Польща – це та країна, яка постійно е, і безоговорочно підтримує Україну з двадцять четвертого лютого. Це перша країна, яка відкрила абсолютно всі кордони без жодних перевірок документів для українських людей, для того, щоб вони е, могли залишитись в безпеці на території Польщі. Особисто я дякую Польщі, польській владі, кожному поляку, який допомагає Україні та українцям. Ви також свою подяку можете висловити в коментарях під цим відео, їм буде е, дуже приємно це читати. Поляки дуже часто заходять на мій канал, читають коментарі, самі щось там пишуть. Тому, друзі, якщо маєте хвилинку, пишіть коментарі. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Надіємося на, найкра... на найкраще. Е, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.